Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад. Термінове послання вам від вищих сил. Що нове увійде до вашого життя? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитеся. Термінове послання вам від вищих сил. Що нове увійде до вашого життя? Кверент по першому варіанту. І кверент по другому варіанту. Порада. Кверент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви сильна і самодостатня людина. Ви є саме такою. Якщо ви ще не отримали інформацію, якщо ви жінка від чоловіка, якщо ви чоловік, то очікуєте саме інформацію від жінки стосовно бізнес-партнерства. Ну, або зробили пропозицію, або зробите. Якщо ви жінка, то на порозі вже дана інформація. Відносно того, що буде відбуватись в вашому житті, потрібно буде проявляти силу. Але ви от, якщо немає впевненості, або будете відчувати те, що дана пропозиція, і ви не впевнені по відношенню до даної пропозиції, чи зможете досягнути результативності, то вам говорять, що ви сильна і самодостатня людина. Віра в себе допоможе вам досягнути бажаного результату. Ви маєте ресурсність, маєте досвід, маєте знання і маєте внутрішній стержень для того, щоб досягнути бажаного. Єдине, що вам потрібно буде, це працювати. Якщо, наприклад, це пропозиція з боку чоловіка, то не відбулось, відбудеться. Якщо ж ви маєте наміри відносно власної реалізації здійснити якесь нове починання, Очікуєте підказки, інформації, в декого саме так. Вам говорять, вам не потрібно очікувати, вам потрібно працювати. Працювати. Працювати, діяти. Проявляти силу по відношенню до ситуації. Бути активною, активним і самодостатнім. І не очікувати пропозицій. Це в того, в кого є якийсь проєкт. Те, відносно чого ви чітко розумієте, що ви бажаєте вкладатись, ви бажаєте працювати, але відкладаєте. То вам говорять, що ні, відкладати не потрібно, вже потрібно було вчора почати вкладатися. А на сьогодні, тим більше, по відношенню до апатії або бездіяльності вам потрібно проявити силу волі, силу духу, внутрішній стержень і активно проявлятись по відношенню до ситуації. Ну, якщо, наприклад, ви очікуєте, і у вас немає ні проєкту, ні якогось нового починання, ні якоїсь цілі, яку ви бажаєте досягнути, тобто абсолютно немає ніяких планів по відношенню до власної реалізації, відкрити власний бізнес, ваше життя війде партнер з пропозицією, з шансом, з інформацією. Але по відношенню навіть до даної ситуації вам потрібно буде не знаходитись в бездіяльності, в апатії, в роздумах, а потрібно проявляти силу волі, силу духу. Вам нагадують вищі сили, що ви сильні і самодостатні. Тому що ви можете спасувати. Тому вам і нагадують саме про це. Термінове послання вам від вищих сил, що нове увійде до вашого життя. Негатив зміниться на позитив. Ну, якщо, наприклад, ви знаходилися в негативних роздумах саме по відношенню до власної ситуації, була негативна ситуація, негативні дії, негативні маніпуляції з боку жінки, самотньої жінки, жінка старшого віку, жінка, яка має статус, яка займає певну посаду, яка негативно діяла і негативно впливала на ваше життя, яка закривала вам шляхи і не давала вам можливості рухатись і досягати саме того, чого ви прагнули. На даний момент говорять вищі сили, що ново увійде до вашого життя, ви будете саме вдоволені тими позитивними змінами і будете відчувати задоволення саме по відношенню до трансформації. Як трансформація буде відбуватись по відношенню до ситуації навколо, як трансформація буде відбуватися в вашому житті, і вас це буде радувати і буде наповнювати позитивними емоціями. І ви вийдете з хворобливого стану, ви вийдете з бездіяльності.
І зможете покращити ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. І якщо раніше, наприклад, ви були в стосунках, але от відносно фінансового і матеріального брав на себе відповідальність саме чоловік, з яким ви були в стосунках або були одружені, то на даний момент говорять, що вже буде два джерела прибутку, і ви зможете покращити ситуацію. 100% говорять, що саме вищі сили, термінове послання вам від вищих сил, що в вашому житті покращиться ситуація стосовно фінансового благополуччя і достатку. В вашому житті відбудеться саме можливість бізнес-партнерства, партнерства, тобто ви отримаєте пропозицію, і загалом ви будете на коні. В подальшому ситуація зміниться з негативу на позитив. Якщо ви, наприклад, хворіли, якщо ви знаходились в негативному емоційному стані в бездіяльності, був безвихідь, безвихідь відносно фізичного здоров'я, безвихідь відносно якоїсь ситуації, безвихідь відносно власної реалізації, чого б не стосувалось саме ситуація, в якій ви не мали виходу і не мали рішення, от дана ситуація буде поставлена крапку. Ну, ви повинні будете зрозуміти, що саме діяннями жінки, яка закривала вам шляхи і не давала вам можливості досягати результативності, ви знаходились в бідності, безгрошів'ї, тривалий час. І в ваше життя навіть не входили люди. Навіть якщо ви й прагнули здобути шанс, можливість, то позитивної відповіді ви не отримували. Ну от, що нове увійде до вашого життя, це кардинальні зміни відносно вашої реалізації, відносно фінансової, матеріальної, відносно вашого самопочуття, відносно ресурсності і відносно негативних дій саме в ваш бік з боку жінки, яка тривалий час не давала вам можливості вийти з п'ятірки пентаклів, без грошів'я, бідності, безрезультативності. Рух, позитивні зміни і неочікувано для вас ви отримаєте відносно фінансового і матеріального благополуччя достатку. Ви отримаєте пропозицію, якою будете вдоволені, тому що це саме можливість реалізуватися. Ви здобудете для себе ясність і будете саме знаходитись в гармонії, в балансі після того, що відбудеться в вашому житті. Ви здобудете для себе ясність розуміння, що кардинальні зміни, можливо, для когось неочікувано, у зв'язку саме з даними змінами потрібно буде здійснити поїздку або переїзд.
Ви здобудете для себе ясність в подальшому. От коли саме відбудеться цей процес, коли ви здійсните поїздку, переїзд, це по потребі. Неочікувано для вас війде в ваше життя саме можливість реалізуватись. Але ви ясно зрозумієте, що це саме доленосний шанс, доленосна можливість, саме те, що буде відбуватися в вашому житті в подальшому. По правосуддю. Зміни відбудуться, трансформується ситуація відносно вашої реалізації. Ви зможете завдяки тим змінам, які будуть відбуватись, тій трансформації, які будуть відбуватись, закрити борги, кредити, тобто змінити кардинальну ситуацію. Да? Відродження, ваше відродження, вищі сили вам дарують саме за те, що, незважаючи на маніпуляції, негативні дії, магічні негативні дії, ви саме все одно подолали, ви все одно пропрацьовували, ви все одно знаходили вихід, ви все одно балансували по відношенню до ситуації, не опустили руки, діяли по можливості. І вищі сили як подарунок, по правосуддю. Саме це відбувається. Ви повинні кожен розуміти, що якби ви не діяли, якби ви не долали, якби ви не пропрацьовували, ви б не отримали даного подарунка. За ваші діяння. Не було б діянь, не було б позитивного результату. Відкриється для вас таємниця. Або проявиться чоловік. Імператор статусний, самодостатній, який має не лише статус і владу, а й має статки. Тобто достатній фінансовий рівень благополуччя і достатку. І відкриється таємниця про його кохання. Буде пропозиція з боку даної людини. В декого розмова і зустріч відбудеться трошки пізніше. Ну, вам потрібно буде робити вибір, говорять вищі сили. Ні, поки що він проявлятися не буде. Але є перспектива, буде перспектива саме з даною людиною на позитивний розвиток. Перспективний, позитивний, результативний в подальшому. Ну, єдине, що вищі сили говорять, що ви повинні чітко розуміти по відношенню до ситуації, що ви можете мати стосунки і погоджуватись на стосунки лише з тими чоловіками, які перспективні для вас саме по відношенню до побудування родинних стосунків.
Якщо ви погодитесь саме бути коханкою, тому що в декого є перспектива, що саме той статусний, самодостатній чоловік, який прийде в ваше життя з пропозицією, тому що він саме бачить вас тією жінкою, з якою він бажав би стосунків, але стосунків яких? Верховна жриця, тобто, щоб ви були коханкою саме в нього. Він абсолютно не буде надавати вам з перших днів знайомства. Реально буде чітко надавати вам розуміння, що ви на інший статус не можете розраховувати. Тому вам вищі сили говорять, що ви повинні чітко розуміти, тому що в ваше життя можуть входити саме чоловіки, які будуть пропонувати вам бути коханкою, коханою жінкою. Без подальшого розвитку, без подальшого побудування родинних стосунків, без подальшого взаємного, тобто загального благополуччя і достатку, будувати родинні стосунки і вкладатися саме не тільки в стосунки, а в побудування родини, вирішення питань, тобто досягати благополуччя і достатку по відношенню до щастя, радості і благополуччя загалом. Дана людина ні, дана людина бачить вас саме ту жінку, з якою бажає стосунків, бажає наповнитись вашою енергією, бажає використати, бажає наповнитися саме емоційно, отримати задоволення від стосунків з жінкою, яка йому подобається. Тобто задовольнити свої егоїстичні потреби, внутрішні егоїстичні потреби. Тому звертайте на це увагу, це вам як попередження. Порада вам від вищих сил бути сильною і самодостатньою, відсікати, робити вибір серцем. По відношенню до взаємодії саме з людьми і з вашим оточенням, якщо ви чоловік, по відношенню до жінок. Якщо ви чоловік і ви бажаєте, наприклад, побудувати родинні стосунки з іншою жінкою при наявності дружини або при наявності ще однієї жінки, тобто створити трикутник, то от саме насправді вам би вищі сили радили, не потрібно діяти таким чином, тому що кожен же отримує по діянню. І все одно кармічні відпрацювання ви будете проходити саме цей шлях. І якщо ви не бажаєте саме негативних змін або покарань саме з боку вищих сил, то ви повинні проявляти силу волі, силу духу. Як би ви не бажали стосунків з даною жінкою, але якщо ви маєте стосунки, То ви повинні брати відповідальність саме по відношенню до взаємодії з тими людьми, які є поруч. Ні, тоді дійте іншим шляхом. Ви повинні вирішувати всі свої питання. Якщо ви бажаєте стосунків з іншою людиною, то не в трикутнику, а створювати партнерські стосунки, тобто взаємодіяти з даною людиною, але вже тоді, коли ви вільна людина по відношенню саме до ситуації, ну тобто, якщо ви бажаєте стосунків з іншою жінкою, то з даною жінкою ви повинні розлучитися. Вам ніхто не говорить, що ви розлучалися, але це вірним би рішенням було по відношенню до даної ситуації. Ну, загалом скажу так, варіант по першому варіанту, загальна порада вам така. Бути сильною і самодостатньою, брати відповідальність і робити вибір, власний вибір. Тобто приймати рішення, ставити перед собою ціль, навчатись, отримувати інформацію, аналізувати, ставити перед собою ціль і діяти, активно проявлятись по відношенню до того, що буде відбуватись в вашому житті. Ви повинні зрозуміти, що от саме що нове увійде до вашого життя, позитивні зміни війдуть в ваше життя. Ви будете вдоволені саме тими моментами, тією ситуацією, трансформацією, яка буде відбуватися в вашому житті з негативу на позитив. Ну, насамперед, скажу так, будуть закриті можливості негативно впливати і маніпулювати саме ситуацією, ну і загалом вашим життям. Саме тим людям, які негативно впливали, які діяли, які маніпулювали, які тривалий час тримали вас без грошів і бідності, без результативності. Дякую. Термінове послання вам від вищих сил, що нове увійде до вашого життя. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, з часом ви досягнете результативності відносно благополуччя і достатку. Ви ясно розумієте або отримаєте ясність по відношенню до благополуччя і достатку. Ви здобудете для себе ясність саме по відношенню до самої ситуації. Що, можливо, так, є ситуація, складаються обставини так, що ви зрозумієте, що лише з часом, тобто ви очікували в певний момент результат, а вам говорять, що ні. Проявіть терпіння по відношенню до ситуації. Ви 100% досягнете результату по відношенню до проєкту. Загалом, що стосується вашого благополуччя і достатку, фінансовий, матеріальний, в стосунках, взаємодії, в особистому житті загалом. От результату ви досягнете, але з часом проявіть терпіння.
Так, близнюки, карта на уточнення. Вищі сили говорять, що ви розв'язали кармічний вузол саме з жінкою. На даний момент вона ще балансує, сподівається саме на те, що все ж таки перемога буде на її боці, але скажу так, що ви повинні для себе чітко зрозуміти, що в даній боротьбі, в даному протистоянні отримали перемогу ви. Балансує вона, тому що ще є саме покарання і бумеранг в дорозі, і негативні події і обставини не відбуваються. В її житті на даний момент немає можливості активно проявлятися і немає ніяких активних дій ні з боку інших людей, ні по відношенню до подій, до ситуацій. І тому вона насторожена саме по відношенню до того, що затихли, насторожена саме по відношенню до ситуації. Ну, говорять, саме вищі сили, суд відбувся, і вона отримає своє покарання, ну, тому що тривалий час не давала вам можливості досягати результативності, жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. Були негативні маніпуляції на особисте життя, на щастя, радість, благополуччя в парі і на фінансовий, матеріальне благополуччя і достаток, фінансовий канал особисто. Давайте подивимося кварент по другому варіанту. Термінове послання вам від вищих сил, що нове увійде до вашого життя. Дана жінка, негативні магічні дії саме в ваш бік, негативні магічні дії саме по відношенню до ситуації. Попередньо я вже говорила саме на які сфери і по відношенню до чого були дані маніпуляції. Ви знаходились в негативному емоційному стані, бездіяльності, бідності, без результативності, без грошів'ї, тривалий час. Були маніпуляції саме на ваш ментал, ви не розуміли, не мали розуміння, яким чином вам діяти, як вам змінити ситуацію, як вам досягнути результативності. І от на даний момент вищі сили говорять, що нове увійде до вашого життя. Позитивні зміни, ви відчуєте внутрішнє наповнення, ви відчуєте внутрішню силу і будете активно проявлятися. Ви зрозумієте, навіть по тому, як будуть відбуватись внутрішні зміни, ви зрозумієте, що Ситуація кардинально змінилася по відношенню до доступу. Маніпулювати, негативно, магічно впливати саме на ваше життя і загалом на ситуацію в вашому житті. Ви зрозумієте, що немає саме можливості тим людям, які закривали вам шляхи і не давали можливості жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. На даний момент вони знаходяться в нерозумінні. Можливо, дехто ще в ілюзіях по відношенню до ситуації, але дехто вже знаходиться в страху і в розпачу, в страху тому, що розуміє, що їй буде покарання саме по відношенню до ситуації, тому що вона не досягла результату. Суд вищих сил відбувся. Тобто дана людина знаходиться в розпачі, тому що знає, що їй прилетить, і який результат вона для себе отримає. А вам говорять саме по відношенню до ситуації, знаходьтесь в гармонії, в ресурсному стані, проявляйте силу волі, силу духу, ну і дійте в подальшому, щоб досягнути результативності. Ви шанс, можливість отримаєте на досягнення бажаного, да, від вищих сил. Якщо на даний момент в вашому житті є король жезлів, вам говорять, що вам потрібно йти в нове починання, або ж з'явиться, відбудеться нове знайомство, людина на вогняних енергіях, страсть, бажання взаємодіяти. Ви повинні розуміти, що лише страсть, бажання отримати саме від ваш енергетичне наповнення, емоційне наповнення і ваш ресурс, дана людина не може вам запропонувати довгострокових перспективних стосунків. Тому, як би вам важко не було саме по відношенню до ситуації, але вам говорять, що не знаходьтесь в ілюзії по відношенню до ситуації. Дана людина прийде в ваше життя, це в декого, буде декілька можливих варіантів. Тобто нове починання, нове знайомство по страсті, задовольнити свої потреби. Тому й говорять, не знаходьтесь в ілюзії. Як би вам важко не було, а важко тому, що дана людина сподобається саме вам. І ви вже в якийсь абсолютно момент саме настільки будете вдоволені ситуацією, що вже будете будувати якісь плани на благополуччя і достаток, довгострокові стосунки. Вам говорять, ні, не знаходьтесь в ілюзії. Більше стосується тих, хто нещодавно познайомився з даною людиною. Тому й говорять, дізнайтеся саме про наміри даної людини, тому що даний чоловік Ви можете знаходитися в трикутнику, в нього ще можуть бути саме жінки або жінка, тобто інші стосунки. І якщо ви розраховуєте на щастя, радість, благополуччя, достатку, то неочікувано для вас. Ну, вам все ж таки порада, от ви переможете і вийдете переможцем, хоча для вас це буде пірова перемога, але скажу так, не розглядайте саме дану ситуацію. Якщо, наприклад, от говорять, вам потрібно прийняти рішення і відсікти стосунки з даною людиною, ну тому що у вас нема перспективи, насамперед, це саме трикутні стосунки, вони ж не приведуть вас до результативності. Як би ви не сподівалися, які б ілюзії ви там повітряні замки не будували, результату ви не досягнете. Вищі сили говорять саме про це 100%. Вам говорять, що дані стосунки – це пірова перемога для вас. Тобто ви не досягнете результативності в своєму житті по відношенню до благополуччя і достатку. Навпаки, коли ви відсічете, оце благоприємно, тому що в подальшому ви будете мати можливість зустрітися з людиною, буде прорив в вашому житті, ви зустрінете людину, яка трансформує загалом ваше життя. Маг ресурсний, самодостатній, емоційний, наповнений, статусний. Ну, який допоможе вам вирішити питання, який буде брати відповідальність саме по відношенню до благополуччя і достатку, самостійний, ресурсний і реалізований чоловік. Але це все залежить від того, наскільки ви будете рішучі по відношенню до людини, яка війде в ваше життя, отримати лише від ваш ресурс і наповнення, задовольнити власні потреби за ваш рахунок. Порада для вас. Ви ресурсні, самодостатні і зможете в своєму житті досягнути результативності, але тільки в тому випадку, коли ви будете активно проявлятися, не будете залишатися в переливанні з пустого в порожнього, не мати розуміння, не мати ясності, знаходитись в ілюзії, не бути активним, не брати відповідальність по відношенню до вибору, до дій, до ситуації потрібно бути рішучим. Не моя хата з краю, а рішучість, самодостатність. Дієте по правосуддю. І по правосуддю ви й досягнете результату. Як проявлятиметесь, так і досягнете. От відмовитесь від даних порад, будете знаходитися в бездіяльності, не будете пропрацьовувати страх і невпевненість. Вам говорять, ви результату зможете досягнути тільки тоді, коли будете діяти. А ви ресурсні, ви самодостатні. А якщо ви залишитесь в певній зоні комфорту і не будете проявлятися, то не очікуйте позитивних змін. Від чого ви будете отримувати результати, від якого результату Будете отримувати задоволення, якщо не будете працювати. Тому от залежить від того, який вибір ви зробите і як ви будете проявлятися в подальшому. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі!